Правда про астрологію і гороскопи та як до них має ставитися християнин. Одним з найпоширеніших елементів сучасної культури стала віра в астрологію і гороскопи. Астрологія – це група практик, що претендують на вивчення впливу небесних тіл на людину, її майбутнє, визначення рис її характеру, рішень і вчинків, а також історичних подій. Вона зародилася в стародавньому Вавилоні, а звідти поширилася в Персію, Індію, Китай, Грецію і Рим. Астрологія пов'язана з язичницьким фаталізмом, вірою в те, що небесні створіння в змозі вирішувати за людину її долю. Сучасна наука повністю заперечує дієвість астрологічних методик, кваліфікуючи астрологію як псевдонауку і упередження. Гороскоп – це одна з найпопулярніших форм астрології. Для багатьох це не що інше, як гра чи мода, для інших – життєвий компас, дороговказ, за яким люди приймають ті чи інші рішення. Церква закликає відкинути будь-які звернення до гороскопів, астрології та з довірою віддавати себе, своє життя Божій волі. Астрологія, гороскопи – все це є гріхом проти першої Божої заповіді. Хай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Книга Вихід, двадцятий розділ, вірш третій, або Книга Второзаконня, п'ятий розділ, вірш сьомий. Ці практики є гріховними незалежно від того, як ми їх сприймаємо, серйозно чи ні. Незнання духовних законів не звільняє людину від відповідальності. Християнин має уникати астрології, читання гороскопів і будь-яких пророкувань, бо в такий спосіб злий дух отримує доступ до людини. Ми самі відкриваємо двері свого життя для сатани. Астрологія перечить вірі у всевладність Бога. Не зірки керують світом, але всемогутній, добрий і милосердний Бог, який все створив і послав свого Сина, щоб Він відродив, зцілив духовно і фізично та врятував цей грішний і беззаконний світ.
І те, що ми повинні знати про майбутнє своє і людства, Бог, Бог явив нам через свого Сина Ісуса та Слово Боже. Якщо ми хочемо пізнавати Бога, знати Божу волю і план на своє життя, то потрібно читати Біблію та Євангеліє, а не гороскопи. Неможливо поєднати з християнською вірою надію на те, що доля людини начебто залежить від зірок або від інших небесних сил. Гороскопи просто спекулюють на людській цікавості, на бажанні дізнатися про те, що чекає в майбутньому. Кожен, хто вважає, що Ісус – це правда, буде ставитися до гороскопів як до брехні. Згідно з Євангелієм, навіть волосся на нашій голові вже полічене, і нічого без волі Отця не може з ним статися. Тому або вірю в Боже провидіння, в те, що через молитву і роботу над собою можу випросити для себе та інших потрібні ласки і благодаті, або вірю в те, що Господь тут зовсім ні при чому, а майбутнє залежить виключно від того, як зійшлися зірки. Одне з іншим не має нічого спільного, тому віра в гороскопи – це злочин проти віри в Бога. Церква засуджує астрологію, підкреслюючи, що вона суперечить вірі в абсолютне панування Бога над нашим життям. Людина, яка вірить у гороскопи, довіряє своє життя не своєму Творцю Богові, а його творінню, зіркам, тобто створює собі ідолів, інших богів. Це гріх ідолопоклонства. Людина наділяє небесні світила надприродною силою, яка буде впливати на її життя. Але ця сила не Божа, а диявольська. Варто зазначити, що небесні тіла, особливо місяць, мають певний вплив на природу. Вони можуть впливати на настрій людини, але це сфера більше психосоматики, та вони не можуть впливати на розум і волю людини. Зірки не можуть бути причиною наших рішень. Віра в гороскопи позбавляє людину найголовнішого – можливості вибору. Лише Господь знає наше минуле, сьогодення і майбутнє в найдрібніших подробицях, але, як люблячий батько, залишає за нами свободу вибору.
Астрологія і гороскопи є знаряддям диявола, який є ворогом Бога і людини, і тому нічого доброго від них не треба очікувати. Пам'ятаймо, що це може дуже сильно зашкодити як нашій душі, так і нашому тілу. Хочу, щоб ви всі це усвідомили. І також старайтеся навчитися інших, що гороскопи і астрологія – це є тяжкий гріх проти першої заповіді, і люди, які вчинили такий гріх, повинні з цього щиро висповідатись. Отже, не дозволяймо дияволові обманути себе, не робіть собі шкоди, бо все одно ніякої допомоги ви не отримаєте, лише нашкодите. Користуватися послугою астрологів і гороскопів, знаючи, що Бог і церква це засуджують, означає довіряти своє життя іншим силам, що не походять від Бога, тобто сатані. Дбайте про чистоту своєї віри. З Богом!